Так, Peugeot Expert два нуль H D I. Причина на корпусі термостата. Ось така проблема. Ось. Від корпуса видно відгнив штуцер, де надівається шланг. І травить антифриз. Ось воно все мокре. Зараз світло покладу якось, щоб... О. Чорт побери. Ось. Ось він шатається. І капає туди вниз. Зараз побачимо, відкриємо, зіллєм, зіллєм антифриз. І глянемо, що там можна зробити. Зливати будемо не повністю, мабуть, по половині. От. Подивимося, що там таке і звідки воно так. Може, будемо міняти весь корпус, а якщо буде так, то щось придумаємо інше. Так, розбираємо, знімаємо, зливаємо антифриз. І тоді будемо дивитися, що... Так, по Peugeot. Ось вийшло зробити отак. Була отака відгнивша трубка. Тут чуть-чуть, але вона ще ціла. Тут вона вже повністю відгнила. Зараз покажу, яка вона була. Ось, ось цей шланг от сюди йде. Отут він був. От. І воно тут зламалося і почало виганяти антифриз. Зараз покажу, яка вона була. І фото, як я виняв ту трубочку, я прикладу, бо відео не знімав. Ось така була. Тут надівався. Ось тут надівався шланг. Оця частина була в корпусі термостата. От, і воно отут відгнило, і шланг телепався, я показував. От. Трубку просто загнали отверточку, раз, і вона вилізла. Тобто фото я прикладу, подивитися, як було без цієї трубки. Робили просто, взяли медну трубочку, от, нагріли корпус термостата і загнали туди медну трубку. І все. Ну і на герметик не посадили, так, щоб для Як буде плить, ну, по ідеї, плити воно немає. От. І от така була проблема. Тут шланг надівається сюди і все. Ну, а сюди шланг з розширительного бачка йде ось. А цей сюди. От така получилось, по суті, не дуже важко зробити. Головне знайти медну трубку по розміру, нагріти, забити най туди, на герметик, наділи шланга і все, і проблему вирішили. Е, машина Peugeot Expert. Може бути Citroen, може бути Fiat. Двигун два нуль H D I. Отак ми і зробили. Все, отак воно виглядає, все в зібраному стані. Все, шланги надіти всі, фільтр поставили. Ось стоїть. Ось як воно все вийшло. Чудово, заведемо глянемо. Все завели, залили антифриз, нічого не капає, все тримає, машина робить. Сліди це від того, що потекло, потім на мойці хімією помиємо, буде чистенько. Все, метод дієвий, все робить.